А зараз я вам розкажу і покажу різницю між усіма ось цими ключами. Ходімо. Серія Security Key – це базові ключі безпеки без зайвих функцій. Вони закривають Google, Facebook, Binance, Delta та більшість сервісів, які працюють через FIDO два та U два F. Є лише два варіанти – U S B A та U S B C, обидва з N F C. А це YubiKey п'ятої серії – універсальні ключі з повним набором сучасних протоколів. Вони захищають онлайн-аккаунти, робочі сервіси, менеджери паролів, корпоративні системи, пошту і навіть комп'ютерний вхід. Працюють на FIDO два, O T P, OpenPGP та Smart Card. Вибір форм-факторів тут ширший: ось ці з N F C, інші без. YubiKey п'ять N F C та п'ять C N F C, як видно з назви, мають N F C і бувають у версіях U S B A та U S B C. Ідеальні як основний ключ, особливо якщо користуєтесь смартфоном. До речі, зверніть увагу на пакування. У YubiKey є захисна відривна смуга, і в новому ключі вона має бути ціла. YubiKey п'ять C – компактний, U S B C без N F C, часто беруть як резервний. YubiKey п'ять C I має два роз'єми U S B C та Lightning. Специфічний варіант для старих iPhone чи iPad без N F C. YubiKey п'ять C Nano та п'ять Nano надкомпактні у версіях U S B C та U S B A без N F C. Підходять для непомітного використання в офісах, у публічних місцях або коли ключ потрібно швидко сховати. Якщо досі вагаєшся з вибором, напиши мені слово «ключ» у Telegram, підберу модель під твої сервіси та девайси за декілька хвилин.